Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Будемо, дівчатка, робити котлети. Дівчатка, хлопці, хто там є, хто дивиться. <laughs> Будемо робити котлети. Я зазвичай роблю котлети з свинячого фаршу. Ось. Сьогодні я зроблю котлетки курячі. І вони будуть у нас надзвичайно ніжні, ароматні, дієтичні, смачні, соковиті котлетки. Ось так ось. І дивіться, що нам для цих котлеток потрібно. Фарш я собі, звісно, зробила сама з курячого, з курячого стегна. В мене тут є кілограм сто п'ятдесят грам фаршу. Е, на цих, на це м'яско я взяла шість гріночок батона. Ось, ну батон в мене, як бачите, такий трошки більший. І зразу, відповідно, зальємо їх водичкою, ці гріночки, щоб вони вже нам мочилися. От. Скільки водички, неважливо, щоб покрило нам хлібчик, ми його відтиснемо, тобто батон. Ми лишню вологу відтиснемо. Я взяла дві третіх чорного меленого перцю, дві третіх чайних ложки і пів чайної ложки суміші перців. Ось, щоб котлетки в нас були соковиті, дівчатка, нам потрібно багато цибулі. В мене три ось таких цибулинки. Можу зважити, якщо і описати у вазі. Два яйця і скільки тут в мене? Три-чотири невеликих зубчики часнику. Десь, я думаю, півтора чайних ложечки солі, але подивимося. І олія для смаження. Це все, що нам потрібно. Фарш у нас зроблений. Тепер що беремо і натремо цибулю з часником. Бо часник я зараз вже не буду чеснокодавку ще забруднювати. Потру собі також сюди на терочку. Треба на таку терку на кашку, дівчата. Все. Цибульки газденьки триста грам зважила. Бачите, от на кашку стерла разом з соком. Все сюди додаємо до нашого м'яска. <clears throat> Водичку з, з нашого батона відтискаємо. Ось. Нам вистачить соковитості, нам вистачить з нашої цибульки.
Ось так зразу помнемо. Ручками, дівчатка, старанно виметиме. Хто боїться ручки забруднити і спортити манікюрчики, одягайте рукавички. Я працюю без рукавичок, нам так звично. Ну, головне, щоб були чисті вимиті руки. Так, додаємо. Додаємо, додаємо наш батон. Бачите, батона зовсім небагато. Убиваємо сюди наші яйця. Дивіться, вимила, вимила яйце і так старанно витирала, що аж роздушила. Ой, але нічого. Так, наші яйця. Даємо наші перчики. Ой, ой, як дзвенить. І даємо, я думаю, півтора ложечки солі. Зараз вимішаю. Ага, не хоче насипатися швиденько. Все. І ручками оце все старанно вимішуємо. От, бачите, не лякайтеся, то, що маса рідка. Зараз ми її старанно вимішаємо, виб'ємо. <laughs> Витовчимо до миски. І все буде добре. І будуть дуже смачні, соковиті котлетки. Дівчатка, дивіться, бачите, фарш у нас ось такий, він рідкуватий. Хай вас це не лякає. Зараз все нам швиденько схватиться на, на пательні. От, е, руки я собі буду трішки олійкою змащувати, щоб мені краще якби було зробити. Будемо робити такі невеличкі котлетки. Ой, це вже, мабуть, завелика, бо у мене тут теж такі дома, що має бути маленький. Я то взагалі люблю більші. Але от. А діти, а діти люблять взагалі маленькі. От дітям цікаво, коли воно таке все мініатюрне. О. Так, чекайте, треба. Бо я скрутила вогонь, щоб мені не дуже бризгало. І собі, як бачите, застелила. Не люблю смажити тільки із-за того, що потім все відмивати. От.
Газдиньки смажимо на середньому вогні до золотистого кольору. Ну, не золотистий, він такий коричневий. Ось. Підсмажуємо з двох сторін. До речі, забула сказати, я собі, е, я ще досолила, мабуть, дала дві чайних ложечки солі, але це, е, це звісно, е, на смак кожної людини, бо того, що хтось любить дійсно соленіше, а хтось менш солене. Я напишу, як роблю я, а ви вже собі там будете регулювати. Не хочу злазити з вилки. Дівчатка, насмажили ось таку гору котлеток. Правда, вони вже трішки підтопилися. От, і дивіться, ну це вже верхня охолола. Вони надзвичайно соковиті. От, не знаю, як вам показати. Ну от, прям, ну видно, сік з них капає. От вони, бачите, от. Як притиснути пальцем, видно, що вони мокрі. От зараз, ну це ще жир. Надзвичайно ніжні і соковиті. Як на мене, як на мене, добре приправлені. От. М, зараз прожую. Хочу сказати, що кого не влаштовує ось така степінь засмажених котлет, і хто хоче зробити їх ще ароматнішими і ще соковитішими, складіть собі в форму, поставте грудочки масла і на десять хвилинок на температуру двісті градусів у духовочку. І це буде просто супер для діток, от, для, для всіх нас, не тільки для діток. Так що сьогодні ми готували ось такі ось котлетки курячі. Кому рецепт сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Просто Смакота від Марії, поширюйте. Я вам за це дуже і дуже дякую. Ось. Всім, хто зараз їсть, зичу смачного, зичу світла, в нас є електроенергія. І вам я зичу світла в душі і в оселях. І всім до зустрічі!